Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fish Braza. Йдемо на рибалку на спінінг. Ярик! Вон там Ярик ви. Жде нас. Будемо ловити щуку, судака, окуня. Всіх хижих риб. Все, всім привіт на каналі Fish Braza. З вами Сагар ВВ і Ярик Б. Ми йдемо сьогодні на рибалку на спінінг. У мене спінінг, звісно, така параша. Ладно, дуже поганий спінінг. Просто він кидає кормушку, хорошо кидає. А от ловити з ним на спінінг дуже тяжко, дуже тяжко кажу. А Ярик би сьогодні зібрався добре. Має файний спінінг, файний фідер з собою взяв, Ярик би, бо я сьогодні закинув на одну кормушку. Так, Ярик би? Так. Будемо ловити сьогодні, ну, по ідеї ми йдемо на щуку. Тому що сьогодні купив дві нових приманки, я вам потім їх покажу. Таку гарну блісну купив. Кажуть, щука на ній ловиться за зубами. І вертушку гарну купив на окуня. Теж кажуть, окунь ловиться за зубами. Ладно, йдемо на річку, потім за. Так, друзі, ми розпускаємося берег. Ви знаєте це місце, ми тут Славутичем ловили. Пам'ятаєте? Ми тут Славутичем ловили, на відео тут мене більше. Да, то я спіймав ляща. Ну, я тоді відео не знімав, як я знімав відео, Славутич підлящика піймав тоді. Подивіться це відео, ось я вам покажу його картинку. Ми зараз там на цьому місці. Легендарний рибак Ярик Б і Сагарович з вами. Так що сьогодні, друзі, вже надіємося на те, що щука буде активна. Буду ловити на судака, на окуня, на щуку. Вже розклався спінінг, зараз я покажу, що я купив сьогодні за приманочки. Я вже провів легесеньку таку легесеньку розпаківочку. І давайте покажемо. Ну, у мене органайзер не взагалі імба, не, не така імба, прям як у вас. Але що маємо, то й маємо. Купив вперше, це ось така от блісна. Дуже файна блісна. І така вертушка. Силіконку ловити не буду, тому що в мене немає офсетних гачків. І ще раніше я купив ось таку от мандулу. Самі три покупки такі, самі поки що такі. Ну, перший, мабуть, я почну із або вертушки, ні, я почну з блісни. Потім вже не вибрати на блісну, візьму вертушку. І в мене спінінг кидає недалеко, тому що тут кінчик, з кінчиком проблеми і з катушкою. Але попробуємо. Ярик розкладає свій фідер. Купив ось таку мою нову блісну. Це буде перший закид на цю блісну, на перший раз попаде в воду. А я вам покажу свій закид. І зараз побачимо, чи зможемо ми спіймати рибу з першого закиду. Чи зможемо, чи ні. Закидай. О, ідеально. Під куди нам треба. Тепер, друзі, проводочка. Тянемо нашу блісну. Зараз перевіримо, чи візьме щука, чи не візьме щука. Оп, був, щось був. Треба менше говорити, бо щука візьме і панька сюди. О, є перша риба.
Або це була щось таке, або ні, риби нема. Ну, перше закидування зловили. Там була паличка, друзі, паличка. Так, Ярославович Б. Робить перший закид. На кормушку свою дуже круту. Ніфіга собі такий. А, це Макс, ладно, це виріжу. Так, Ярик Б. Давай, ні, жди, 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 я ловлю ракурса. І давай, закидай. О, закинув прямо в Ярик в уловисту точку, кажу. Закинув на мілину, де одні палиці і глибина менше десяти сантиметрів. Ну, зато молодець. Зато радий, да? І зразу зловив. Де, що?
Я перезакину, я там здорову палку.
Хоч закинув прямо на мілину, там де ті палиці, і там прямо така здоровезна палка була, не встиг зняти. Окей. Ярик тяне. Ярик тяне ту гілку, просто імба, Ярик хорош закинув. Я казав, що закинув там де гіляки і мілко. Друзі, я ж знаю цю місцевість. Він мені не повірив, закинув прямо, прямо під самий бережок на мілину. І молодець, друзі, і молодець, ми її дістанемо. І ми її, друзі, дістанемо, вона з гачка не уйде. Да, друзі, вона наша. Ні, це трофейний, я це, я кажу, Ярик, це трофей даже. Це дуже таке непоганий лов, Ярик. Це, це я скажу. Ну, розмір реально, друзі, трофейний, як нормально. Нормально Ярик затарив, бачите? Ярик молодець.
Ти ще за мене закинув?
Буде перезакид Ярика Б. Знімає свого трофея. Я думаю, це має забрати, так? Да? Дай це сфотку, Ярик. Ярик ще хорош.
Потужний трофей.
Да. Давай, Ярик. Я тебе вірю, ти зможеш закинути. А я покажу, буду ловити на спінінг. Так.
Ні, він в мене як попір, по поводку йде.
То я ще з цього воблери, воблери не роблю.
Так ні, ти просто грузика вчепи, і він буде так.
Так. Ярик. Ну, ми вже багато приманок змінили. Ну, я вже половина силіконки у нас на блісну. Ярик ловить зараз на ту блісну, да?
Да.
Половина воблер, у мене був удар. Один гарний удар був і все. Ну, то реально чувствував, що була риба, тому що щось з зубами, але я не підсік.
Ну, якщо теж щось. Ото помниш?
Да.
А, якось непонятно.
Так, Ярик закидає тільки що мені в лице. А Ярик кидає так молодець, видно, що рибак вже профільний. Бо в мене кидок ще не набитий. Ну, Ярик вже на спінінг ловить довго, я ловлю на спінінг не сильно довго. Люди купаються в воді. Це, звісно, дуже великі мінуси. Ладно, друзі, покажу, що я зараз надіну. Зараз буде надіватися вертуханчик.
Ось такий вертуханчик, а вже на кінець можна буде і вчепити мандулу. Ось такий невеличкий вертуханчик, ну, від фірми, я не знаю якої. Коротше, думаю, він зараз працює, має спрацювати хоч щось. А, ні, можливо, не. Ну, Ярик у нас сьогодні щось вже по кльову пусто.
Вообще.
Знову бліснув, вже Ярик склав свій, зараз Ярик закидає на мій спінінг. Робимо наші останні закиди, уже з вами ми нехуйово закинув. Ой.
Ай.
Непогано Ярик закинув. Робимо наші останні закиди, з вами вже прощаємося, якщо щось буде, там в случаї ми вам покажемо. А так вже будемо йти додому, ось така була файна річка, на якій не ловиться нічого. Так що, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на нас. Хто хоч раз в житті ловив плітку, окуня, підписуйтеся. Якщо ловили щуку, ставте лайк. Трохи навпаки. Так. Ну а з вами був Ярик Б. Сагерович.
Ярослав.
Всім пока.